Боже, у Кейт величезна стіна з чипсів Прінглс, а у Ем лише один чипс Прінгл. Емма, ти знову найменш щаслива. Спробуй його скоріше. О, мені прийшла ідея. Чипс такий маленький, що я можу взяти його лише під збільшувальним склом. Тепер давайте збільшимо. Вау! Під лупою чіпс став гігантським. Але в реальності все не так чудово. Мм, це смачно.
Так, але Нік, зараз твоя черга.
О, так, точно. Давайте оцінимо це зараз. У мене є цілий пакет, який з якоїсь причини я навіть не можу відкрити. Добре, я маю чудовий спосіб відкрити банку. Бензопила допоможе мені. Зараз ми розріжемо упаковку. Готові? Дівчата, я покажу вам трюк, якому нещодавно навчилася. Ми кидаємо банку і ловимо всі чіпси ротом. Просто так. Я це зробив. О, смачно. Ай, ух, я зовсім забув про банку. Ха, типовий Нік. Тепер моя черга. У мене цілих сто шарів чіпсів Прінглс. Я їх обожнюю. Спробуємо. Мм, хочу спробувати ще одну пачку. Ай, боляче. Ну, а давай спробуємо оригінальні. Мм, смачно. Дівчата, у мене все добре. Трошки поморочиться в голові. Ой, я ляжу відпочити. Ну що ж, я теж хочу це спробувати. Мм, так смачно. Ніби я у своєму найкращому сні. Я можу з'їсти всі сто шарів чипсів сам. Чудово! Емо, будь обережна. За прогнозом, пакети з Прінглсами сипляться як дощ. Нам потрібно зупинити Кейт, поки її усю не завалило літаючими пакетами Прінглсів. Як ти, Ніку?
Ох, не дуже.
А, гаразд. Що? О, так! Я дав їй урок. Дай п'ять. Е, Ви ні, хлопці, о боже. Але є піци. У кого одна шар піци? Гаразд, тобі цього разу пощастило менше за всіх. У Ніка десять шарів, а у Емми сто шарів піци. Ну, їй випав джекпот. Ах, давай, хлопці, скоро спробуємо піцу. Давайте почнемо з Кейт. Вона не може дочекатися, щоб спробувати. О, я буду тільки радий. Оцінимо смак, але як я можу це з'їсти? О, точно. Нік, можна позичити твій ніж? Ні за що. Сьогодні Нік встав не з тієї ноги. Кейт, у тебе є ідея? Звісно, я можу згорнути піцу в рулет. Тоді я зможу з'їсти піцу цілком. Подивимось. М, як смачно, а як добре тягнеться сир. Супер, я хочу ще. Мм, смачно. Ну,
Я ніколи не бачив, щоб піцу їли так.
Ого! Кейт вже з'їла цілу піцу сама. Ну, тепер черга Ніка з'їсти десять шарів піци. У тебе буде свій метод? Так. Я їстиму виделкою та ножем. Я відріжу собі шматочок. О, ні. Ця ідея жахлива.
Які твої правила?
Це занадто довго. Треба трохи подумати. Ой, почекай. Це ж так. У мене ще є моя улюблена бензопила. Тепер ми поріжемо всі шари піци на маленькі шматочки. Тоді я зможу легко все з'їсти. Ого, це працює. І це спрацювало. Тепер беремо величезний багатошаровий шматок і намагаємося.
Діти!
Мм, як смачно! О, я просто обожнюю це. Я не можу зупинитися. Мені потрібно з'їсти все. Ну, ми вражені. Як ти можеш з'їсти стільки піци, Ніку? Десять піц. Зазвичай стільки їсть група людей, але наш Нік має жорстокий апетит. За лічені хвилини Нік зміг з'їсти всі десять шарів піци. Неймовірно. Тепер черга Емми. У неї аж сто. Це нереально. Ну, здається, ножем користуватися марно. Краще відкушу от так. Ммм, яка смакота. О, я не поспішатиму та з'їм усе. Давай спробуємо з боків. Ммм, так смачно. Соус, текстура тіста. І я закінчив. Подивіться на мій живіт. Я такий ситий. Привіт. Це правда. Живіт такий величезний. Цього разу ти отримав млинець. Давайте оцінимо, скільки млинців отримали хлопці. Нік тепер головний програвший з одним млинцем. Як ви смієте сміятися з мене? Я аристократ і людина. Я можу з'їсти більше, ніж один млинець. Це тільки ти можеш поглинати купу млинців. Що ще є? Давай. О, кленовий сироп. Я його обожнюю. Я маю налити трохи на панкейк. Так, тепер достатньо. Тепер беру виделку і ніж. Ось вони.
І відріжте маленький шматок, на, використовуючи там прилади.
Я спробую. Неймовірно смачно. Хочу з'їсти все. Я в захваті. Це так смачно. О, я це люблю. Шкода, що всього один млинець. Ах, я закінчив. Не хвилюйся. Тепер моя черга. Я хочу спробувати мої десять млинців. Я маю цілу стопку. Треба подумати, наскільки цікаво їх їсти. Ммм. В мене є ідея. Я намалюю смайлик на млинцях кленовим сиропом. Якось так. І я. Ще один.
І посмішку.
Вау, це круто!
Звісно. Тепер мені потрібно спробувати млинці. Як смачно! Млинці з кленовим сиропом. Що може бути краще? Я хочу з'їсти всю стопку одразу. О, давайте так зробимо. Хух. Мм, так смачно. Мені сподобалось. Кожен шматочок. Тепер твоя черга. Давай, Кейт, ти маєш з'їсти все. Ну, вона може поділитися зі мною. Хоча, якщо не захоче, у мене є ідея. Я заміню кленовий сироп гострим соусом. О, мені потрібно налити якомога більше кленового сиропу. Я обожнюю його. Мої млинці будуть найсмачнішими. Я вже хочу їх спробувати.
Готовий? О, подивись на цей потік.
О, так смачно. Ну, давайте їсти це. Мм, яка смакота. Ах, так добре. О, ні, у мене в роті вогонь. Хлопці, врятуйте мене.
Ну, тобі дійсно потрібна допомога, Кейт. О, ні. Вода точно охолодить тебе.
Гей, Нік допоміг Кейт. Вона точно почуває себе краще зараз, але все ж пам'ятатиме, через кого це все сталося. Вау, шоколад від Mister Beast. Ну так, Ніку дуже не пощастило, отримав лише один шоколадний батончик. Ну, спробуймо його скоро, Нік. Я ще не пробував такого шоколадного батончика. Ну, цікаво, який у нього смак. Виглядає смачно. Дівчино, перестань сміятися з мене. У мене такий самий шоколадний батончик, як у тебе. У мене лише один. Гаразд, давай починати їсти. Мм, а цей шоколад не гірший за молочний. О, мені подобається. Шкода, що... О, ні, я вкусив свій палець. Ой, Нейт так захопився поїданням шоколаду, що випадково вкусив свій палець. Тепер черга Кейт. У неї аж десять шоколадок. Вона ніколи не їла десять шоколадок відразу в своєму житті. Тепер подивимось, як Кейт упорається зі своїм завданням. Добре, що ти придумала, Кейт? Спочатку давайте позбудемося упаковки. Чудово! Тепер можу почати їсти. Ммм, це буде супер смачно.
Поїхали!
О, так. Нік мав рацію. Шоколадки дуже смачні. У мене так багато шоколаду, що я можу зробити шоколадний бутерброд і з'їсти все. Ммм, ось що я зроблю. Зберемо всі шоколадки одна на одну і з'їмо. Так смачно.
Круто!
О, так, я просто в захваті. Стільки шоколаду одразу, навіть на день народження стільки не дозволяють. Це найкращий день у моєму житті. Ах, залишилося п'ять останніх. Мм, так смачно. Емо, тепер твоя черга. Ми всі були здивовані, як Кейт справилася з десятьма шоколадками.
Давай.
Але як наша маленька Ема справиться з сотнею шарів шоколаду? Подивимось, їх так багато, вони всі такі різні.
Я обожнюю шоколад, тож це не завдання, а винагорода за все. Я можу з'їсти річний запас шоколаду за кілька хвилин. Мені знадобляться мій пристрій для фонтану шоколаду і пальник, звісно. Ой, давайте, хлопці, не бійтеся. А я тільки цілюсь на шоколад. Так, шоколадний фонтан працює. Ура! Круто! Я тепер можу випити весь шоколад. Добре, у мене є ідея. Давайте просто вільно пити шоколад з фонтану Еми. Це легко зробити, коли у вас є соломинка. Це нереально крута ідея. О, рідкий шоколад ще смачніший. Яка смачна їжа. Ммм, це так добре. Мені це сподобалося. Почекайте, що? Мій шоколад, де він? Хлопці, що ви зробили? Це нечесно. Я ні. Друзі. Тепер у тебе є жуйка. Вона така смачна. Що таке, Нік?
Чому у мене порожня тарілка?
Дивно, не повинно бути так. Давайте трохи почекаємо. Дівчата, ви можете починати їсти вашу жуйку зараз. Почнемо з Еми. У неї лише одна жуйка. Скільки у Кейт? Ого, у неї купа з десяти жуйок. Непогано. Ема, швидше жуй, ти будеш першою. Добре, добре, давайте спробуємо. Мм, така смачна жуйка. Кейт, тепер ти. Справді? Ура! Я з радістю. Добре, у мене є десять жувальних гумок, і я можу надмухати величезну бульбашку. Давайте спробуємо. Хм, з'їсти всі жувальні гумки одразу.
Отак. Добре розжовуй їх.
Тепер надуйте бульбашку.
Ой, яка велика! Тепер м'яч може полетіти геть. Па-па! Нік нічого не отримав. Може, тобі треба щось сказати? Де твої сто жуйок? Ого, раптом сто жуйок з'явилося на тарілці. Чудово! Тепер я можу з'їсти все. Відкрий і витягни всі жуйки. Увесь пакет зайвий. Добре, тепер набагато краще. Ось так, рви все. Тепер я не можу відволікатися на жувальну гумку. О, так. М, як смачно виглядає. А смакує навіть краще. Ви хочете, щоб я зробив найбільшу бульбашку у вашому житті? Зараз, зараз, не хвилюйтеся. Мені потрібно трохи часу. Гаразд, я майже готовий. Ви готові? Що? Ого! О Боже! Бульбашка занадто велика. Ви звалитесь зі своїх стільців. Це нереально. Ого, Ніку, куди ти йдеш? Емма, Кейт, Нік збирається полетіти в космос на цій величезній жувальній кулі. Зачекайте, що? Кейт, ти це бачиш? Е-е, дівчата, що відбувається? Ні, зачекайте хвилинку проте. Я бачу це. О, ні. Він летить і падає на нас.
Дівчата, я впала! І ви не зловили мене, але це
Це, це було весело.
О, хочеш побачити, як роблять найсмачніше морозиво у світі? Я покажу тобі прямо зараз. Мені потрібна кулька ванільного морозива. Поклади його в блендер. Далі додай дивовижний сир із пліснявою. Тепер потрібно все змішати до однорідності. Увімкнемо блендер. І майже готово. Ідеально. Тепер ми кладемо його в машину і наливаємо ідеальне морозиво в ріжок. Тепер додамо зверху трохи черв'ячків. О, так, вони ще ворушаться. Ось ваше морозиво, а у мене є ще одне. Візьмемо полуничне морозиво, кладемо в блендер.
А тепер ми додамо трохи.
Синє желе. О, це ідеально. Тепер ми все змішаємо. І це готово. Ми помістимо його в машину. Отак. І виливаємо ідеальне морозиво в ріжок. О, чудово. Тепер давайте додамо зверху кілька цукерок і готово. Можете скуштувати.
Поїхали!
Так, усе це.
Думаю, цього достатньо.
Мм, просто дивовижно.
Це дивовижно. Я
Є.
Давай! Гаразд, гаразд, давай.
Зачекай.
Я маю їсти черв'яка?
О, конус? Як це огидно?
Це виглядає огидно. Чому ти смієшся з мене, Макс? Я повинен його з'їсти? Як мені це з'їсти? Я маю спробувати. Уф, це огидно. Мені зовсім не подобається.
Фу, який огидний вигляд.
Я маю все це з'їсти? Мені не сподобалося це морозиво. Я не думав, що морозиво буде так важко їсти. Залишився останній шматок.
Гаразд, що я додаю до цього? О, точно, гірчиця. Чудовий продукт для морозива. Залишилося лише все змішати і вилити в морозивницю, як зазвичай. Хм, подивися на цей колір, він такий яскравий. Тепер давай зробимо це. Ідеально! Налийте його в ріжок отак. Неймовірно гарне морозиво, але воно буде ще краще, якщо прикрасити котячим кормом.
Давайте поставимо одну кульку. Цей полуничний сироп ідеально підходить для цього. Ммм, це буде неймовірно смачно. Тепер давайте все змішаємо ось так. Чудово. Покласти це в машину для морозива. Гаразд. Як завжди. І вилити все у вафельний ріжок. Ах, поглянь на це. Тепер ми лише обираємо посипку. Хм, звісно, цей єдиноріжковий злаковий ідеально підходить. Неймовірно. Виглядає чудово. Ммм, так смачно. Ну, кому пощастить цього разу? Давайте подивимось. Ах, давай зіграємо в камінь, ножиці, папір. Ах, чорт. Добре, я збираюся.
Бути першим. Ура! Е, виглядає яскраво. Але що це таке? Фу, це котячий корм? Як гидко. Фу, мене зараз знудить. Це ти невдаха, Ен. Гм, гаразд. Мені потрібно їсти.
Гадаю, я закінчив. Твоя черга, Макс.
Добре, е... Я давно чекав, щоб спробувати ріжок морозива. Моє суперсмачне і красиве. Я його обожнюю. Смак ідеальний. Гаразд. Час зробити нове смачне морозиво. Цього разу ми беремо як основу ванільне морозиво. Далі мені знадобиться багато маленьких рибок. Вони огидні. Ну, хто пощастить з цим морозивом, мені його не дістанеться. Тепер додамо трохи брокколі. Добре. Діти не дуже його люблять, хоча це дуже корисно. Все, що залишилося, змішати все до однорідності. Суміш для морозива готова. Давайте заллємо її в апарат для морозива. Ух, пахне гидко. Відмінно. Тепер наллємо в вафельний ріжок і посиплемо маршмеллоу. Принаймні щось смачне в цьому морозиві. Фу, пахне жахливо. Гаразд. Зробимо ще одне морозиво. Гаразд. Цього разу я знову використаю ванільну основу. Тепер додамо водорості. Це найсмачніша річ, яку я коли-небудь їв. Залишається лише все перемішати до однорідної маси. Виходить чудова зелена маса. Подивіться на цей колір. А тепер виливаємо її в машину для морозива. Давайте візьмемо цей вафельний ріжок і помістимо в нього морозиво. Чудово! Тепер трохи посипаємо. Ах, так яскраво. І це готово. Фу, теж пахне жахливо. Ва, гаразд, починай, Макс. Ем, добре. М-м, а, гаразд, спробуємо. Фу, що це таке? Мені не подобається. На смак зовсім не класно, але я мушу це їсти. Це огидно. Мені це зовсім не сподобалось. А тепер ти. Добре. Сподіваюся, що я буду...
Натрапити на смачний клон, який я обов'язково.
Як я виглядаю?
Маршмеллоу. Що, що це таке?
Ох, я більше не можу. Ні, ні, не змушуйте мене. Ой, добре, я з'їм це для...
Добре, швидше, щоб я не відчувала цього смаку.
Яке морозиво зробити далі? Хм, точно. Додамо ще кульку ванільного. До речі, це моє улюблене морозиво. Потрібно додати трохи цибулі. Будьте обережні.
Дивовижно.
Я просто втискаю його в вафельний стаканчик і посипаю мармеладними ведмедиками зверху. Так, це улюблені ласощі дітей.
Окей, трохи.
Трохи більше. Ідеально.
Ну, давайте візьмемо другий. Тепер я хочу взяти миску райдужного морозива. Воно виглядає так красиво.
Blender.
Поставте його в... Мені потрібно.
No, creatures
Ось вони. Вони такі кумедні. Дитиною я любив грати з ними. Це весело. Ми теж кидаємо їх у блендер і додаємо трохи Кока-Коли. Всім подобається кола. Однієї пляшки має вистачити. Тепер додамо трохи кетчупу.
І змішайте все це.
Це буде чудова основа для морозива. Так, я жартую. Ой, пахне жахливо.
Тепер налийте все в мороженицю і давайте додамо цей вафельний.
Тож давай, Кріс. Єдине, що залишилось, це вибрати начинку і додати трохи кокосових чіпсів. Я зробив найжахливіше морозиво, яке могло існувати. О, Боже, давайте поміняємося місцями. Один, два, три. Я поруч із Бі. Ой, гаразд, подивимося. Хм, це кокосові чіпси? Давай. Я думаю, це морозиво буде смачним.
О, ні. Що це таке? Гаразд. Я маю розібратися з цим.
Добре. Чим швидше я їм, тим менше смаку відчуваю. Давай, твоя черга, Аню.
Добре. Сподіваюсь, що у мене буде смачне. О, це виглядає смачно, але це огидно. У мене морозиво зі смаком цибулі.
Що?
Я не хочу це їсти. Думаю, доведеться. Добре, я спробую. Фу, це огидно. Мені це зовсім не подобається. Я не можу це терпіти. Фу, о ні. Прощавай, чорт.
Просто з'їж ще одну порцію морозива, божевільний.
Ось ви вже прийшли до мене.
Я додав ваніль.
Я навіть... Я не хочу морозива, я
Так, це було досить.
Одна миска. Тож давайте.
покладу смачний Орео. О, виглядає смачно. Я покладу ще... Хм, що ще покласти?
О, я пішов до...
Я знаю. Він міг.
Нагетс стверджує, що це точно буде.
Неймовірно смачно.
Залишається лише все змішати. Все буде.
У нас є суміш, тепер давайте залємо її в мороженицю. Чудово. Беремо вафельний ріжок, наливаємо все всередину і додаємо трохи топінгу. Хм, що нам додати? Саме так, трохи чипсів зверху. Ха-ха, чудово. Цей готовий. Зробімо ще один. Час для другого морозива. Я хочу зробити його шоколадним. Це буде неймовірно смачно. Покладіть його в блендер. Далі давайте додамо багато спілих солодких полуниць. Я ніколи не можу цьому протистояти. Ох. Поглянь, які вони яскраві. Тепер додамо суші. Я люблю японську їжу. Рис і риба. Що може бути краще? Покладіть все у блендер і змішайте. Зараз полуниця точно додала свій колір.
Добре, наливаємо це в апарат для морозива і.
Вилийте готове морозиво у вафельний ріжок. Чудово! Посипте зверху шоколадною крихтою. Це пахне жахливо насправді. Ну, я можу поставити його на підставку.
Приголомшений.
Чудово! Сподіваюся, я натраплю на щось смачне. О, виглядає класно, але ну, насправді терпимо. Їсти можна. Максе, тепер твоя черга. Давай.
Гаразд.
Чудово!
Гаразд. Це буде просто.
Обов'язково смачно пообідай.
Ой, я!
Чудово!